Кілька разів зґвалтував свою падчерку. На Сарненщині засудили чоловіка, який скористався тринадцятирічною донькою своєї співмешканки. У Рівному невідомий чоловік стріляв із вікна багатоповерхівки та суд над чоловіком, який продавав трофейну російську зброю. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Стріляв та бив жінок. На Рівненщині правоохоронці затримали по вуха озброєного чоловіка, який заліз у будинок, а потім погрожував поліцейським гранатою. Влетів у подвір'я. В селі Великий Олексин чоловік на батьківському авто зніс паркан та втік. Суд з енергетиками. Сім'я з Рівненщини судиться із Рівнеобленерго через знищений будинок. Заліз у будинок, стріляв та бив жінок, згодом погрожував правоохоронцям гранатою. Посеред ночі першого лютого у селі Бондарі на Дубенщині чоловік проник у житло, в якому мирно спали дві жінки, та почав вимагати у них гроші, застосовуючи зброю. Заволодіти їхніми коштами зловмиснику так і не вдалося, тому він утік, а потерпілі побігли до сусідки, аби та викликала поліцію. Про те, ким виявився злочинець, що йому тепер загрожує та у якому стані нині потерпілі, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Пів четвертої ночі прибігли сусіди до нас і почали кричати, що є, на них стріляють і сокирою напали. Розбив окно і заліз у хату і почав стріляти. І кричав, що я вас все одно заб'ю, дайте гроші. Вони ото почали втікати. Ми сюди вже не йшли, бо ми не знали, де він і хто то такий.
першого лютого мешканка села Бондарі спала у своєму будинку, як близько четвертої ранку до неї прибігли усі в крові з численними побоями сусідки. Жінки повідомили, що на них напали. Виявилось, до них у дім заліз невідомий, який почав стріляти та бити їх сокирою. Зловмисника цікавили лише кошти. Намагаючись вибити у вісімдесятирічної бабусі гроші, він кілька разів вистрелив у неї із пістолета.
Стукає у вік- вікно. Е, так стукнув, в його був. Потім сокірка. Тільки я вибіг. Мене якраз прострелили сюди у груді, е, а потім ще раз. В якесь вікно вибив він у хаті і став нас бити.
Втім, заволодіти грошима жінок у чоловіка так і не вийшло, тож той почав тікати. Потерпілі ж з останніх сил дістались до сусідки, яка й зателефонувала правоохоронцям та медикам, які госпіталізували жінок у лікарню.
Жінки приїхали, привезли жінок з вогнепальними пораненнями грудної клітини. Одній другої жінки були вогнепальні поранення грудної клітини, а також в області лба. Жінки були, були транспортовані в операційну, де було проведення первинної хірургічної обробки вогнепальних поранень, видалення куль, після чого жінки були переведені з операційної в реанімаційне відділення.
У свою чергу поліцейські почали пошуки зловмисника. Для цього керівник Головного управління Національної поліції в Рівненській області ввів спецоперацію під назвою «Сирена».
О четвертій ранку начальник головного управління на території Дубенського та Здолбунівського районів ввів спеціальну поліцейську операцію «Сирена». Особовий склад був піднятий по тривозі і були повністю перекриті два райони. Для пошуку злочинця були задіяні кінологи і пошукові групи йшли по сліду. В ході проведення оперативно-розшукових заходів в полі між селами Бондарі та Соснівка був помічений підозрілий чоловік в білому масхалаті. При наближенні поліцейських він почав тікати, і ми зрозуміли, що цей, ця особа, можливо, причетна до даного злочину.
Коли чоловік зрозумів, що втекти йому не вдасться, дістав гранату та почав погрожувати її застосувати, якщо до нього хтось наблизиться.
Розуміючи, що злочинець міг бути озброєний, ми запропонували йому здатися, на що злочинець дістав гранату, витяг чеку і сказав, що підірве, якщо хтось наблизиться до нього. Якийсь час ми вели з ним перемовини і згодом, вмовивши його вставити гранату в чеку і покласти гранату на землю.
Коли чоловіка затримали, виявилось, що він і раніше притягувався до кримінальної відповідальності та був судимий за майнові злочини та незаконний обіг зброї. При собі він мав гранату, ножі, сокиру, пістолет і набої. У ході обшуку вдома зловмисника правоохоронці вилучили ще цілий арсенал зброї. Відтак сорокадворічному жителю Дубенського району повідомили про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тепер йому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Унаслідок Д Т П в Рівненському районі загинув водій. Як повідомили в поліції Рівненщини, повідомлення про автопригоду на трасі Городище Рівне-Старокостянтинів між селами Ільпінь та Кошатів на Здолбунівщині надійшло до поліції близько дев'ятнадцятої четвертого лютого. Правоохоронці встановили, що сорокарічний житель Здолбунова, водій автомобіля «Субару», не врахував дорожню обстановку, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із мінівеном «Опель», яким керував сорокачотирирічний квасилівчанин.
Унаслідок Д Т П останнього, а також його сорокасемирічну пасажирку доставили до лікарні із політравмами. У тяжкому стані госпіталізували до реанімації і водія «Субару». Уранці сьогодні, п'ятого лютого, він помер. Обставини автопригоди встановлять слідчі у рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Влетів на подвір'я, зніс паркан та втік із місця події. Мова про автопригоду, що трапилася вночі п'ятого лютого у селі Великий Олексин. Як повідомив власник помешкання, коли він вийшов на вулицю, побачив пошкоджену металеву огорожу та транспортний засіб, в якому вже не було водія.
Інспектори сектору реагування патрульної поліції встановили власника автомобіля марки «Сітроен». Утім, він сказав, що знаходиться удома, а легковик міг взяти двадцятип'ятирічний син, житель Обарова. Поліцейські вилучили відео із камер відеоспостереження, склали схему Д Т П та опитали заявника. Тривають заходи із встановлення місця перебування двадцятип'ятирічного кермувальника. Відповідно до зібраних матеріалів вирішуватиметься питання про притягнення його до адміністративної відповідальності.
п'ятнадцять років за ґратами проведе відчим за зґвалтування малолітньої падчерки. Прокурором Сарненської окружної прокуратури у суді доведено вину тридцятирічного чоловіка, якого обвинувачували у зґвалтуванні малолітньої падчерки. Вироком колегії Рівненського районного суду чоловікові призначено покарання у вигляді п'ятнадцяти років ув'язнення із занесенням його даних до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та недоторканості малолітніх. Так, прокурором доведено, що уродженець Закарпаття, який проживає на Сарненщині, у серпні дві тисячі двадцять першого року кілька разів зґвалтував на той час тринадцятирічну доньку своєї співмешканки. Чоловік скористався безпорадним станом та відсутністю життєвого досвіду у дитини. Під час судового розгляду обвинувачений своєї вини не визнав. Однак причетність чоловіка до злочинів підтверджено сукупністю зібраних та досліджених у суді доказів. Свідчення без доказів та плутання у показах. сьомого лютого у Рівненському міському суді знову розглядали справу Катерини Коломис проти Рівнеобленерго, у якої наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року повністю згорів будинок. Відтак у судовій залі заслухали свідків обох сторін. Про те, як пригадують ту страшну ніч власники будинку та як аргументують свою невинуватість енергетики, дивіться далі.
Прокинувся від тріску, від, від шуму. Я подумав, що це йде дощ, бо передавали на ніч дощ, відкрите вікно на кухні, і вирішив встати і закрити вікно. Коли я встав, я до кухні вже не зміг зайти, бо коридор біля вхідних дверей вже горів полум'ям. І Ну, в зоні, де відний, відний щит.
Так Анатолій Коломис пригадує ніч двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року, коли вони разом із дружиною фактично лишились без даху над головою. Через півтора року після трагедії досі триває судова тяганина. Родина Коломисів переконують, у пожежі винне Рівнеобленерго, оскільки подружжя впевнене, що загорання виникло через несправність електрощитка.
Є зараз проблеми, скачки напруги, і, і весь час я визиваю аварійну службу, приходять, дають відписку, що все вам зробили, все нормально. Останнє двадцятого січня цього року було в мене зафіксовано, я поставив реле перенапруги двісті сімдесят вісім вольт замість двохсот двадцяти.
Відтак, окрім Анатолія Коломиса, як свідок у суді виступав фахівець Де Ес Ен Ес Іван Савчук, який входив до складу слідчо-оперативної групи, що обслідувала місце пожежі. У суді він підтвердив, що ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання в електролічильнику. Про це свідчив ряд фактів.
Встановити іменно остаточну причину не було можливості, так як лічильник згорів, електрична проводка була, в принципі, ціла, кулькоподібних таких отворів не було виявлено. У зв'язку, може, з тим, що від температури воно все погоріло.
А чи були виявлені інші, можливо, очаги е, джерела пожежі, ну, в, в інших місцях?
Ні. Е, не, не, ні, не було, і тому що там було, як показує практика, і, до, і було те, що е, іменно в коридорі було руйнування штукатурки, тобто було найбільше перекриття зруйноване іменно в місці, де виникло загорання.
Разом з тим до дачі показів запросили і енергетика, який виконував відновлювальну роботу у будинку Катерини Коломис. Петро Адамчук підтвердив слова фахівця Де Ес Ен Ес і зазначив, що інших осередків загорання він не виявив.
Перше джерело — це і є якраз початок плавлення.
А в інших місцях мається на увазі, в розетках, в, в, вмикачах електросвітла тощо. Чи були ознаки того, що там плавлення відбувалося внаслідок короткого замикання?
Ні, воно було ціле, бо там не відбувалось, бо тим більше вони ще й стояли в цих такі висверлені отвори заглиблені, і там проводка була ціла.
Тобто під час відновлених робіт ознак уплавлення в тих місцях.
Да, були поплавлені самі прилади, розетки, вимикачі, а за ними приєднання було ціле.
Натомість, зі свого боку, сторона відповідача також клопотала про виклик їхнього свідка, а саме начальника департаменту технічного аудиту ПРАТ «Рівнеобленерго» Олександра Короля. У суді він запевнив, що лічильник, який встановили працівники Рівнеобленерго у будинку Катерини Коломис, загорітися не міг. Відтак до пожежі вони не мають ніякого відношення. Разом з тим Олександр Король стверджував, що виїжджав на місце пожежі особисто та обстежував залишки лічильника. Втім, коли до нього звернувся адвокат позивачів Віктор Шевчук з проханням підтвердити свої слова доказами, їх у нього не знайшлось.
Чи проводилось, ну, оскільки у вас приїхала комісія в складі ви і ще до працівника, да?
На цих телефонах. Так.
Ви прийшли щось фіксувати, щось фотографувати, щось складати.
Так.
Акт фіксації результатів огляду.
Де?
М, На місці ми не складали.
Окей, на роботі.
Бо не було що складати, не було лічильника.
Ну, на роботі щось прийшли, подивились, у вас втрачене майно. Ваш лічильник, на балансі ваш лічильник втрачений.
Наш лічильник втрачено майно.
Вам треба зафіксувати, щоб списати його з балансу, це вже по бухгалтерії скажу. Вам треба якимось документом зафіксувати.
Ну, бухгалтерія здійснювалася, які дії, якісь дії, я не готовий це.
Тобто жодних актів ви не складали.
Я особисто ні.
То ви приїжджали просто подивитися, але нічого не, не оформляли.
Не було на що складати, лічильника не було.
Ні. Е- і причин пожежі, відповідно, ви так само в жодних документах не фіксували.
Ні, ми не фіксували.
Причин знищення вашого майна.
Ми не фіксували.
Окрім цього, Олександр Король повідомив, що на місці пожежі вони також взяли зразки проводки для проведення експертизи. Втім, документального підтвердження цьому також не знайшлось. У підсумку суд взяв перерву на місяць. Відтак наступне засідання відбудеться уже в березні, де остаточно стане відомо, чи виплачуватиме Рівнеобленерго компенсацію потерпілій сім'ї. На Рівненщині судитимуть організатора каналу нелегального переправлення та збуту бойових засобів ураження на територію західних областей України. До суду скерований обвинувальний акт щодо мешканця Луцька, якого співробітники С Б У регіону затримали на гарячому у листопаді дві тисячі двадцять третього року під час спроби приховано реалізувати арсенал бойових засобів ураження в Рівненській області. Встановлено, що потенційними клієнтами фігуранта були представники кримінальних кіл, яких він підшукував через власні зв'язки. Потрапляння зброї у незаконний обіг могло призвести до загострення криміногенної обстановки та розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні. За наявними даними, трофейну російську зброю він отримував через особисті контакти з місць колишніх боєзіткнень у звільнених районах на сході та півдні України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Стріляв із балкона багатоповерхівки. У середу близько п'ятнадцятої години у соцмережах з'явилось відео, на якому чоловік із вікна на восьмому поверсі у багатоповерхівці на вулиці Млинівській дістав зброю та тримає в руках предмет, схожий на пістолет. Згодом відповідне повідомлення надійшло і до поліції. На місце події одразу виїхали патрульні та поліцейські Рівненського районного управління. На місці виявили тридцятивосьмирічного чоловіка, який спершу не відкривав двері правоохоронцям.
За результатами проведеної перевірки та з'ясування обставин події, поліцейські встановили, що особою, яка спричинила суспільний резонанс унаслідок вчиненого правопорушення в умовах правового режиму воєнного стану, виявився тридцятивосьмирічний рівнянин. Він першопочатково не відчиняв двері квартири правоохоронцям, за місцем проживання приїхала дружина. З її слів, у діях чоловіка час від часу спостерігається неадекватна поведінка. У жителя обласного центру виявили пістолет, схожий на травматичний, який не потребує дозвільних документів та реєстрації. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав.
Виманюють гроші будь-якими методами. У Рівному аферисти дедалі частіше ошукують людей на малі та великі суми. Роблять це щоразу за новими схемами. Відтак лише за дві тисячі двадцять третій рік жертвами шахраїв стали майже три тисячі рівнян. Які популярні та нові методи використовують аферисти та як не потрапити до них на гачок, розкаже Лілія Мазур.
Пастки шахраїв стають дедалі підступнішими, а люди вкрай необачними. Відтак, лише за дві тисячі двадцять третій рік було зафіксовано майже три тисячі звернень до кіберполіції у Рівному. Містяни кажуть, шахрайство – це явище, з яким зіштовхується чи не кожен третій.
Ліки заказала, і ще мені телефонують, требують гроші на пошту. Ну я їх не, не получала на пошті, вони вислали і назад відправили. І це вони требують, телефонують, щоб я вислала їм гроші. Вони казали, безкоштовні ці ліки, а як вийшло, як висилати, то вони кажуть, треба дві тисячі заплатити.
А якщо ж самі не потрапляли на гачок аферистів, то мають друзів або родичів, які опинялися у пастках шахраїв.
У мене невістка потрапила недавно в пастку. Наче якась колега їй скинула, що чотири тисячі, ООНівська оця допомога. І вона каже, так спокусилась, на що вони мені треба було не знати. І, в общем, банк відкриває їй рахунок, і з того рахунку моментально починають ці гроші знімати. Вона ну, одразу не зрозуміла, але якось зупинила цю справу. Так би всіх п'ятдесят тисяч зняли, а так половину.
Сестри була така ситуація, що їй там десь зламали якийсь, ніби в месенджері аккаунт. Хотіли, щоб на, ну, ніби як про допомогу прохання було, надіслати кошти. От, досить такі великі суми, ніби від її, вірніше, від її лиця. Писали її друзям в месенджері, що вона потребує допомоги фінансової. Ну, і люди були, які попереводили досить такі великі суми коштів.
Схеми аферистів є різноманітними, однак, як зазначає інспектор відділу протидії кіберзлочинам Віталій Марчак, найчастіше гроші шахраї виманюють за допомогою соцмереж, зокрема, так званий заробіток в інтернеті.
Це е, отримання роботи через мережу інтернет, а саме е, ставити лайки, надавати коментарі, е, в подальшому здійснювати поповнення рахунків на сайти, в яких необхідно здійснити ті чи інші операції. І це найчастіше є Instagram, коли люди звертаються по купівлю товарів, які суми йдуть різні від тисячі гривень до двох, але шахраї постійно просять передоплату в районі двісті-чотириста гривень і в подальшому зникають з поля зору.
Аби не потрапити у сітки аферистів, фахівці вкотре наголошують бути обачними, не передавати інформацію про свої особисті дані та в жодному разі не здійснювати переказу коштів на сумнівні банківські рахунки. Якщо ж ви таки попалися на шахрайський гачок, необхідно дотримуватись наступних правил.
Необхідно негайно заблокувати картковий рахунок, звернутися Безпосередньо в банківську установу, де, де ви відкривали картковий рахунок, з заявою про те, що необхідно заблокувати транзакцію, яка відбувалася по вашому картковому рахунку, і в подальшому отримати виписку. Після цього надіслати звернення, можливо, до поліції, можливо, це через сайт Департаменту кіберполіції, а також можна через Telegram-бот.
Для наших захисників неабияк важливо орієнтуватися у просторі та знати, що чекає їх на наступному кроці. У цьому їм допомагають дрони, які віднедавна стали очима військових. Нині рівненські добровольці навчають наших захисників володіти технікою. А днями інструкторів нагородили відзнаками від головнокомандувача. Детальніше про навчання розкаже наша Тетяна Міщинська.
Ці рівняни від початку повномасштабного вторгнення вступили до складу добровольчих формувань тергромад, бо хотіли допомогти у захисті країни. А тепер вже понад рік проводять навчання для військових, мобілізованих та добровольців, бо переконані – розвідка – це очі війська. А без навичок у використанні техніки дізнатися необхідну на фронті інформацію практично неможливо.
Ми займаємось навчанням і військовій справі, а також інформаційні технології, які на сьогоднішній день є необхідним елементом будь-якої військової організації. Це стосується до обізнаності на лінії боєзіткнення, це стосується технологій, таких як безпілотні системи, це стосується технологій обміну інформації, захисту інформації і все, що пов'язано з цим.
Всеукраїнська команда «Вікторі Дронс» – волонтери, які об'єдналися, аби підготувати операторів Б П Л А для Збройних сил, Де Ес Ен Ес та медслужб. А все тому, що літальними безпілотниками на фронті користуються не лише для ураження ворожих цілей, а й для здобуття інформації. Чи не щотижня рівненські інструктори проводять навчання для військовослужбовців. Днями вони отримали відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську. Доброволець з позивним «Зевс» розповідає, від початку і не розраховував на те, що стане інструктором, бо просто вирішив навчитися керувати безпілотником. Тепер, каже, і сам здивований такому результату.
Я відчуваю, що роблю справу, яка рятує життя наших бійців насамперед. Все ж таки, попередньо розвідавши місцевість, куди видвигається, наприклад, та сама розвідка, це, ну, менше сюрпризів, скажімо так, для наших бійців.
Теорію, отриману на навчаннях від рівненських інструкторів, військовослужбовці згодом використовують на практиці. Та й самі викладачі щоденно опановують нові навички у володінні дронами та іншою технікою, аби згодом передавати знання іншим.
Навчаємо, скажімо так, за класичною програмою, це сучасні, застосування сучасних технологій в умовах війни, тобто базова, базовий курс підготовки, Навчаємо працювати з цивільними квадрокоптерами типу Mavic, вчимо достатньо детально програмному комплексу «Кропива», знайомимо з іншими військовими софтами. Є окремий напрямок по трьохденне навчання по військовим софтам. Це знов та сама «Кропива», «Дельта», «Вежа» та інші програми.
За час повномасштабної війни понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців навчались керувати безпілотниками разом з Victory Drones. Серед них близько чотирьох тисяч навчали рівненські інструктори.
Пам'ятайте, саме ви можете наблизити нашу перемогу дією або донатом. Вірте у наші Збройні сили, бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. Бувайте!